Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. В соцмережах просто засилля дописів і відео, яких тріумфально проголошують, що все, 17 липня закінчується строк притягнення до адмінвідповідальності за неоновлення даних. А тому прощавайте штрафи і всіх порушників знімуть з розшуку ТЦК. Самі оплески, бризки шампанського, усміхнені обличчя та радісні коментарі дописувачів. Одним словом, хеппі-енд. Але я не поділяю радість з приводу спливу річного строку уточнення персональних даних. Тож далі у відео тверезо за філіжанкою кави чи стопочкою чаю проаналізуємо, що кажуть норми закону, як буде саме головне на практиці щодо штрафів за неоновлення облікових даних і чому це нічого не змінить для громадян. Тут потішив коментар одного з глядачів. Зверніть увагу, у всіх кабінетах, де є от така карта, яка за моєю спиною, на стіні, всі вони мають стосунок до ТЦК або влади. <laughs> Чесно, довго сміявся і зараз піднявся просто настрій, але стало цікаво, чи дійсно так вважає більшість моїх підписників та глядачів. Напишіть свою думку вже після перегляду цього відео. Обов'язок уточнити дані або штраф. Нагадую, що 18 травня минулого року набули чинності зміни, відповідно до яких всі військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років протягом 60 днів повинні були уточнити свої персональні дані шляхом особистої явки до ТЦК через ЦНАП або електронний кабінет у мобільному застосунку Резерв Плюс. Крайнім терміном для уточнення таких даних було 16 липня 2024 року. Після цієї дати військовозобов'язаним, які цього не зробили, загрожував штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень за частиною 3 статті 210 Кодексу про адмінправопорушення. А відповідно до статті 38 КУпАП адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210 і 210 значком 1 КУпАП, може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Тож 17 липня 2025 року дійсно спливає річний термін для притягнення до адмінвідповідальності за несвоєчасне уточнення персональних даних. Відповідно, якщо представники ТЦК вже після 17 липня цього року виявлять, що громадянин не уточнив свої персональні дані до 16 липня 2024 року, вони вже не мають підстав штрафувати, оскільки сплинув строк накладення адміністративного стягнення.
А деякі оптимісти пішли далі. Типу, якщо минув річний термін для притягнення до адмінвідповідальності за несвоєчасне уточнення персональних даних, то такі особи вже не будуть оголошені ТЦК у той званий так званий розшук. А ті, хто раніше притягувався, повинні бути виключені з розшуку. Сплив терміну за неоновлення даних не врятує. Розпочну з того, що за цей рік ТЦК взагалі дуже мало штрафувало тих, хто не уточнив свої персональні дані до 16 липня 2024 року. У складених ТЦК постановах за статтею 210 купап майже не зустрічалася фабула правопорушення, в якій було зазначено, що при перевірці військово-облікових документів громадянина ТЦК виявили, що він не уточнив свої персональні дані у 60-денний строк з дня набрання чинності змін до законодавства про мобілізацію. Такі випадки були, але це вкрай рідко і навіть є рішення судові про скасування таких постанов. Відчуйте головне різницю. Як правило, представники ТЦК у постановах пишуть, що при перевірці військово-облікових документів громадянина виявлено, що він не перебуває на військовому обліку, або у нього військово-обліковий документ відсутній, або у реєстрі оберіг міститься неактуальна інформація. Тому, якщо, наприклад, 18 липня громадянина на вулиці зупинить група оповіщення та встановить, що він не перебуває на військовому обліку, інформація про нього відсутня якраз у цьому реєстрі оберіг або неактуальна, то увага! Днем виявлення порушення правил військового обліку буде 18 липня. І після цієї дати у ТЦК є 3 місяці, щоб притягнути особу до відповідальності якраз за порушення правил військового обліку за статтею 210 Кодексу про адмінправопорушення. І сплив річного терміну відповідальності за неуточнення персональних даних у 60-денний термін тут взагалі буде ні до чого. Чому ТЦК продовжують штрафувати? Як і раніше, ТЦК не будуть прив'язуватись до торішніх там вимог у 60-денний термін уточнити персональні дані, а керуватимуться якраз законом про військовий обов'язок і військову службу, а також порядок організації та ведення військового обліку затверджено постановою Кабміну номер 1487 від 30 грудня 2022 року та постановою 560.
Порядок якраз організації та ведення військового обліку визначає, зокрема, наступне. Дивимось пункт 19. Призовники, військовозобов'язані та резервісти винні у порушенні вимог правил військового обліку несуть відповідальність і згідно з законом. Пункт 20. Військовий облік ведеться на підставі даних паспорта громадянина України та військово-облікових документів. Пункт 23. Призовники, військовозобов'язані та резервісти в разі зміни адреси їх місця проживання або інших персональних даних зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідним органам, де вони перебувають на військовому обліку. Призовники, військовозобов'язані та резервісти, які не актуалізували інформацію про себе в єдиному державному реєстрі, особисто у семиденний строк з дня внесення змін до персональних даних прибувають із паспортом та військово-обліковими документами до ТЦК та СП, тобто найближчого, для взяття їх на військовий облік. Підпункт 1 пункту 1 додатку 2 до порядку якраз прямо зобов'язує призовників, військовозобов'язаних та резервістів перебувати на військовому обліку за задекларованим місцем проживання у відповідних районах ТЦК та СП. А у пункту 54 постанови 560 прямо прописано, що у разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, визначені та затверджені постановою Кабміну номер 1487 або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, виявлення розбіжностей військово-облікових документів з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру, старший групи оповіщення пропонує військовозобов'язаному прослідувати до ТЦК та СП для взяття на військовий облік. Звичайно, це не ті затримання і бусифікація, а пропозиція проходження медичного огляду, уточнення персональних даних, даних військово-облікових документів з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто при виявленні порушень правил військового обліку ТЦК буде керуватися саме зазначеними правовими нормами. Як бачимо, сплив річного строку давності після крайнього, от якраз терміну для уточнення персональних даних, от 17, 16 липня 2024, тут роки ролі взагалі не гратиме. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди. Висновки.
Штрафів ТЦК не уникнути. У постановах ТЦК зазначатиме відповідне порушення якраз правил військового обліку. Наприклад, не перебування на військовому обліку, відсутність військово-облікового документа, несвоєчасна актуалізація персональних даних. А строки притягнення за статтею 210 КУпАП відраховується якраз від дати виявлення порушення працівниками ТЦК або поліцейськими, тобто оці от 3 місяці. Оскаржити постанову та штраф буде можливо лише у випадку, якщо ТЦК у постанові прямо зазначить, що громадянин не уточнив свої персональні дані у 60-денний строк, тобто до 16 липня 2024 року, чим порушив правила військового обліку. Але, як я вже казав, випадки застосування ТЦК такого формулювання є просто поодинокими і розраховувати на подібний подарунок просто чесно не варто. Тому звідси і важлива заувага для чоловіків, які торік до 16 липня не уточнили персональні дані, не перебувають на військовому обліку, не мають військово-облікового документу. Сплив річного строку давності вас не врятує за ці порушення у разі їх виявлення. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на телеграм-канал, мої соціальні мережі, долучайтеся до спонсорства в Ютубі. Перемоги і миру. Всім дякую за увагу.